Наприкінці минулого тижня чимало громадян отримали в поштових скриньках чи на руки такі невеличкі білі конвертики, які, власне, народна думка пов'язала із субсидіями, але приходило ще чимало в голову найрізноманітніших здогадок.
Ну так, такі листи щастя, мав, <laughs> хто не знає. То білий, я теж отримав білий конвертик, нічого не написано, що воно таке.
Сьогодні ми дізнаємося про це і не тільки про це, бо до нашої студії завітала Ольга Челенко, начальник відділу надання державної допомоги Департаменту соціального захисту населення обласної держадміністрації.
Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Олю, майже місяць ми розповідаємо нашим глядачам про те, як правильно заповнювати анкети, як буде нараховуватися субсидія. Скажіть, будь ласка, вже зрозуміли люди, як все буде відбуватися? Чи багато питань?
Ну, я не можу сказати, чи зрозуміли ці люди, але дзвінків надходить дуже багато, хтось щось почув, хтось комусь не так переказав. Звичайно, і якесь непорозуміння виходить. Оті білі конверти, які отримали громадяни, ви, я, всі ми, це організації надавачі послуг рознесли таким чином заяви, декларації для того, щоб ми мали змогу подати, заповнити їх і подати до органів соціального захисту населення з метою отримання субсидій.
Отже, не треба боятися, бо білих конвертів це не спам ніякий,
Не листи щастя.
ні листи щастя. Це запланована акція, щоб спростити.
Так, звичайно, ми наголошували, що протягом квітня місяця організації будуть надсилати кожному мешканцю міста Миколаєва, області, всієї України заяву і декларацію, яким чином? Ось таким чином, у білих конвертах.
Скажіть, будь ласка, незважаючи на те, що проводиться велика робота з роз'яснення, все одно вам телефонують і ставлять запитання. Які найчастіше задають запитання люди, які найактуальніші питання?
Ну, перше найактуальніше питання, коли потрібно звертатися за призначенням субсидій. Вже ми неодноразово казали, наголошували і розміщували обяви в газетах, що звертатися потрібно, починаючи з 1 травня, оскільки цей закон діє з 1 травня, не в квітні, а починаючи з травня.
А якщо людина прийде в квітні,
Ще діє старий закон. Ще діє старий закон.
то які наслідки будуть ось цього візиту?
Ніяких наслідків не буде, але в квітні діє стара форма заяви на 4 аркушах, діє старий порядок призначення, тобто потрібно надати довідки про доходи, а не тільки заяву і декларацію. Тобто, якщо звернення надійшло в квітні, призначаємо на підставі діючого закону. Якщо людина бажає отримати субсидію за спрощеною формою, повинна звертатися з 1 травня.
Скажіть, будь ласка, ну от людина отримала цього білого конверта, так, цю анкету. Вона її заповнила, і з 1 травня куди її треба чи нести, чи відправляти, чи надсилати, куди вона повинна, яка адреса, куди людина повинна її направити?
Ну, якщо ми Якщо ми говоримо про направлення поштою, то треба направити за місцем знаходження управління соціального захисту населення, за місцем реєстрації, так, громадянина, який заповнив.
Свого району, так?
Якщо це особа бажає самостійно занести заяву і звернутися, можливо, за допомогою при її заповненні, вона також звертається до органу соціального захисту за місцем своєї реєстрації.
Можна показати ось це заява, так? Ми покажемо заяву зараз.
Так, можна показати заяву. І я хотіла б наголосити, що обов'язково так повинно бути зазначено в цій заяві.
Ось так виглядає заява.
Обов'язково повинні бути заповнені всі форми, всі графи, які передбачені цим бланком. Це і прізвище, ім'я і по батькові, це і в обов'язковому порядку контактний телефон, бажано телефон не мобільний, а стаціонарний.
Угу.
Це обов'язково ідентифікаційний код, так, для осіб, які не забажали виявити і отримати ідентифікаційний код, і у них є відмітка в паспорті, вони зазначають, що не отримував.
Ось телефон, так.
Обов'язково зазначити треба особові рахунки в організаціях, які надають послуги, і в графі примітка обов'язково зазначити, є лічильник чи нема лічильник. Проставити лічильник є чи ні?
Угу. А скажіть, будь ласка, як часто треба протягом року писати такі заяви? Бо хтось говорить, що один раз на рік і цього досить, а хтось вже ходять такі розмови, що треба буде кожен місяць носити свою декларацію і свою заяву, свої документи.
Ні, не потрібно буде кожного місяця носити, треба заповнити один раз і подати її з травня місяця. Звернення надійшло в травні, субсидію буде призначено на наступні 12 місяців, тобто з травня по квітень 2016 року включно.
Тобто на цілий рік.
На цілий рік.
На цілий рік, так.
Один раз на рік заповнити документацію, здати її, і цього вистачить.
Так. Якщо, наприклад, це приватний будинок і субсидію з травня не буде призначено, оскільки приватні будинки сплачують лише світло і що там природний газ, який підведено до плити, в них немає ні утримання житла. І, наприклад, з травня субсидію не буде призначено, то з початком опалювального сезону автоматично буде продовжено дію субсидії.
Дякую. Які ще популярні запитання, які лунають ось на адресу соціальних служб?
Я б хотіла ще, щоб ви показали громадянам декларацію, якою повинна бути декларація, який бланк декларації.
Це бланк декларації.
Так, в обов'язковому порядку ця декларація також набуває чинності, ця форма з 1 травня. В обов'язковому порядку повинно бути зазначено адреса, прізвище, ім'я по батьку, все як зазвичай, і склад сім'ї. Чомусь у громадян склад сім'ї асоціюється з Законом про сім'ю, про сімейний кодекс. Але я вже наголошувала, що при призначенні субсидій ми не розглядаємо родину за штампом в паспорті. Ми розглядаємо родину за реєстрацією. Наприклад, якщо дружина і чоловік зареєстровані за різними адресами, звертається за призначенням субсидії дружина, вона не повинна декларувати доходи чоловіка, який не зареєстрований в її житловому приміщенні.
Зрозуміло, ну це суттєве доповнення і зауваження.
Так. І ще б хотіла звернути увагу громадян, які вже почали звертатися, вже почали декларувати свої доходи, що доходи ми декларуємо за попередній календарний рік. Не за 12 місяців, а за календарний рік, тобто з січня по грудень 2014 року. У разі, якщо громадянин вважає, що в нього в той період були великі доходи, а зараз вони значно менші, він має право звернутися в обов'язковому порядку, зазначити це в заяві, що я такий-то, такий-то бажаю, щоб мені призначили субсидію, виходячи з мого доходу за попередні 6 місяців. Тобто при зверненні в травні я бажаю, щоб доходи враховувалися по квітень 2015 року включно. В такому випадку ми приймаємо заяву, і громадянин повинен нам сам надати довідку про доходи. І ми розрахуємо субсидію на підставі доходів за 6 місяців.
Вибачте, але по суті так здається, що єдиним критерієм для отримання субсидії є сума доходу людини.
Так, це єдиний наразі критерій для отримання субсидій.
Тобто, якщо, наприклад, є сім'я, так, люди, наприклад, знімають квартиру. Одна людина зареєстрована в одному місці, інша в іншому місці, є діти, але коли будемо щось таке писати, то сім'ї немає. Ну, як то за документами, так я розуміється?
Якщо ви маєте на увазі орендоване житло?
Ну, наприклад.
Якщо ви орендуєте житло, і у вас є документ, що підтверджує, не просто на словах «я орендую», а у вас є принаймні договір між вами, наприклад, і мною, так?
Так. Так. І орендодавцем, так.
Да, що ви в мене винаймаєте житло. В цьому договорі перелічені ваш склад родини, що ви, ваша дружина та ваша дитина або дві, або три дитини винаймаєте житло і сплачуєте за житлово-комунальні послуги.
Угу.
Ви маєте право звернутися за субсидією і отримати субсидію на те житло, яке ви винаймаєте.
Так, але тоді постає питання, як доходи кого з членів родини писати?
Ну, якщо ви орендуєте і в договорі оренди зазначені ви, ваша дружина та ваші діти, то ви зазначаєте доходи ваші, вашої дружини, якщо діти студенти, це студенти.
Угу. Так. Ага, оце бачите, це є різниця тут така, певна. Ясно.
І ще серед найнеобхіднішої, найгарячішої, найпотрібнішої інформації, що можна ще сказати по субсидіях? Тобто наближається час, і ще 2 тижні ми чекаємо до 1 травня, а потім несемо декларації і заяви.
Ну, ми чекаємо не до 1 травня, а ми чекаємо травня місяця, і ми маємо змогу звернутися не коли там закінчаться в нас свята, 4, наприклад, травня. Це не означає, що всі повинні зібратися під органами соціального захисту населення і подавати заяву. Громадянин має право визначитися, коли йому зручно звернутися. Він має право зателефонувати і записатися на той день, на ту годину, коли йому зручно. До речі, в цих конвертах, які розносять громадянам, є така інформація: телефони гарячих ліній, відділів соціального захисту населення, відділів, які займаються саме призначенням житлових субсидій. Ви маєте право зателефонувати за цим телефоном, зареєструватися, записатися на ту годину, на той день, коли вам зручно. І звернутися, якщо ви бажаєте субсидію отримати з травня місяця, вплоть до 31 травня, якщо це робочий день.
А якщо не записалася людина, без запису приймуть її?
Без запису приймуть в порядку черги.
Скажіть, будь ласка, а як, коли, яким чином людина отримає підтвердження, що вона отримала цю субсидію?
Людина може зателефонувати і підтвердити, так, мені призначили.
В який термін треба дзвонити? Через тиждень, через добу, скільки?
Взагалі всі державні допомоги призначаються в термін 10 днів з дня отримання всіх документів, які необхідні для призначення субсидій.
Тобто,
Наприклад, ви звернулися за субсидією 2 травня. Ви подали заяву і декларацію. Для того, щоб вам призначити субсидію, нам потрібні документи з всіх організацій, які надають житлово-комунальні послуги. Останній документ з останньої організації надійшов, наприклад, 6 травня. В органу соціального захисту населення є 10 днів, тобто до 16 травня включно, щоб винести рішення про призначення вам субсидії.
Тобто це не сама людина ходить і збирає ці документи для вас і вже готовий пакет вам віддає?
Вже протягом тривалого часу громадяни не збирають довідки з організацій, що надають послуги.
Угу.
і у нас є трохи часу для того, щоб прийняти дзвіночок від нашого глядача. Алло?
Алло?
Доброе утро.
Доброго ранку.
Скажите, пожалуйста, если я получала зимнюю субсидию и назначено было в конце апреля посетить инспектора, какие действия мне предпринимать и как оплачивать за апрель?
Доброго ранку.
Взагалі, якщо субсидія призначається на опалювальний період, то субсидія призначається до кінця опалювального періоду. Я не знаю, навіщо зареєструвалася жінка на кінець квітня до органу соціального захисту населення, оскільки в нас опалювальний період закінчився тільки сьогодні, тобто субсидія автоматично призначена на квітень місяць і автоматично буде призначена з 1 травня. Тобто жінці взагалі не потрібно звертатися, якщо в неї не було змін у складі сім'ї, якщо в неї не було змін у доходах, які вона отримувала, якщо в неї не відбувалися зміни в місці роботи.
А якщо такі зміни відбулися?
То треба звертатися, оскільки ми не маємо змоги перевірити ваші доходи, оскільки в нас, наприклад, в базі ви як вчитель якоїсь школи зареєстровані, а ви змінили і працюєте зараз в університеті. То ви повинні нас повідомити, і ми запросимо інформацію за вашим фактичним.
Тобто про будь-які зміни у складі сім'ї
Або в
В
або в доходах
доходах, так.
доходах ми повинні
Або якщо змінився власник житла
протягом якого терміну? Протягом якого терміну потрібно повідомити?
протягом місяця.
Протягом місяця.
Так.
Обов'язково треба повідомити, інакше будуть проблеми із нарахуванням субсидій.
Ну, проблем не буде, але це ускладнить потім перерахунок. Так.
Дякуємо вам, Олю, за те, що ви вже майже протягом місяця приходите до нас кожного вівторка, роз'яснюєте, відповідаєте на наші глядацькі запитання.
розповідає нам таку важливу інформацію.
Доброго вам ранку. І зараз ми будемо сподіватися, що ще будемо зустрічатися, тому що запитання є, інформація необхідна.
Ну, звичайно.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякуємо вам.